Доброго дня! Великий технологічний прогрес та непередбачувані обставини підштовхнули систему освіти до дистанційного навчання. Важливість до такого формату навчання потребує підготовки, правильна організація процесу, підтримка та залученість батьків стає ключем до ефективної і якісної освіти.
Створіть комфортне навчальне середовище. Завчасно лягайте спати, перевірте гаджети, освітлення та зручний, щоб був стіл та стілець. Встановіть режим дня. Потрібен час для відпочинку, це читання книги, слухання музики, займатися спортом, хоча б просте коротке тренування вдома або прогулянка на свіжому повітрі та розваги. Потрібно розвивати креативність і знаходити радість в житті під час дистанційного навчання. Підтримуйте діалог з вихователем. Дистанційне навчання може викликати деякі проблеми, пов'язані з відсутністю безпосереднього контакту дитини з педагогом. Однак завдяки сучасним технологіям можливо підтримувати активний діалог та зворотній зв'язок між вихователем, дитиною та батьками незалежно від відстані. Підтримуйте мотивацію вашої дитини. Завжди запитуйте, як проходить її навчання, що є одним із ключів до успішної адаптації до дистанційного формату освіти. Нагадуйте їй, наскільки вона важлива і що ви завжди поруч та готові допомогти.